Діти, красу зимової природи оспівують поети у своїх віршах. Композитори пишуть до віршів мелодію. Послухайте вірш Леоніда Глібова "Зимова пісенька". Зимонько, снігуронько, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком. Бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом, зробимо очі чорні, рот і ніс червоні, буде, як мара. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора. Гляне ясне сонечко у весняне віконечко, бабу припече, де й мороз той дінеться, геть від баби кинеться, зляку утече. Діти, якими словами автор описує зимоньку? Про що прохає автор зимоньку? Якою діти зліпили бабу? Для чого вони її зліпили? Якими словами закінчується вірш? Діти, який настрій у вас після прослуховування вірша? Чому?